Якийсь рапорт написав по старій ще звичці, напевно. Рапорти писати.
Він міліціонер.
Ні, так я кажу, що по старій привичці він рапорти пише.
Фішки, в разі чого ляжуть і на вас, бо люди нарікають саме на ваш орган. Хай не конкретно на вас, але на все керівництво. Е, Ми сьогодні, е, гадаю, с-
Перепрошую, але е, я перепрошую, на прошлій неділі е, дали вказівку, і ми всі написали е, заяви на звільнення. Е, це перше. Друге, наш орган хочуть ліквідувати.
ну,
І взагалі наша служба ліквідовується.
я Шопена е, Арсгім, то саме, Шопена 4.
Що Шопена? Так.
Ви реєстрували декларацію про початок будівельних робіт. Як людина вибудувала сім поверхів, житловий будинок, якщо в нього була прибудова до існуючого будинку?
Кримниці.
Крамниця з надбудованим приміщенням. Те ж саме на Ленкавського, до речі, стоїть дев'ятиповерхівка біля газконтори, яка будувалась як зупинка громадського транспорту з магазином і надбудованими приміщеннями.
Ну. І як він взагалі міг взяти нашу орендовану землю без нашого дозволу?
Вісім поверхів надбудовано.
Ну.
Як ви оце постійно очі закриваєте?
Е, ну, дивіться, що я вам скажу одно, що всі всі питання, які виникають будови, вони йдуть всі від міської ради депутатів, тому що вони всі знають, що має будуватися і де.
Всі пишуть заяви, блядь, на звільнення.
Угу.
Тобто для виділення земельної ділянки.
Угу.
Міська рада виділила ділянку на Мазепи під малоповерхову забудову. Це три поверха по законодавству.
Я зрозумів.
Звідки дев'ять ви освятили?
Далі містобудівні умови йдуть. Головний архітектор, який підписує і веде контроль.
Головний архітектор міста підтвердив, що по Мазепи 35 містобудівні умови і обмеження не видавалися. Які у вас папери? Ну кажу ще раз, той, хто видавав, сказав, він не видавав папери.
Є з мокрою печаткою.
Які вам ще треба докази?
На сьогоднішній день є містобудівні умови.
Ну кажу ще раз, містобудівні умови ці не видавала архітектура.
Ну.
Звідки їх принесли?
Заяви, а ми потім будемо розглядати ці заяви.
З ксерокса чи звідки?
Е, ні, я вам тільки що казав.
Чи з художньої майстерні, де
Колеги того немає. Колеги
Ні, ні.
намалювали?
нема другого.
Як його звати?
Значить, е, цим питанням займалися правоохоронні органи.
Я його зараз покличу.
Принесли містобудівні умови з мокрою.